Нам не смішно, що такі держиморди, як ви, докерувалися, що людей серед білого дня вбивають. Я правильно кажу, люди добрі, чи ні? Бачите, руки в боки, зарплату вчасно получає. І як живуть прості люди, їх не цікавлять. Якби вони знали, що оту нещасну жінку рік тероризують за борги вигадані, яких вона не вчиняла. Якби він вправляв мозги отаким Ярошенкам, то не було б тут злочинів. А так бачите, яка нагла морда, прийшов осюди і агакає. Я те розкажу. Ми сьогодні бачимо, що обновився. Я тобі сказав, не виводь людей. Ти прийшов сюди. Що я роблю? Ви хто такий? Так забери його. Шановні борзнянці, ось сюди до нас прийшов, відійдіть, щоб люди мене бачили. Ось сюди до нас під-, прийшов голова адміністрації, який замість того, щоб розказати, що робиться для того, щоб притягнути до відповідальності цього вбивцю, він починає розказувати, що, бачите, дайте звук, де звук? Включіть звук. Він починає, бачите, розказувати, яка була колись влада, яка зараз. Ми зібралися тут не для того, щоб ви нам казки розказували. Дробот навмисне влаштовує провокації, щоб потім розказати, що ми тут, бачите, мітинг зриваємо. Це не політична акція. Ми всі вийшли з однією метою. До речі, ось, бачите, і кров проливає. Оце коли приїжджаю в Борзну, Дробот кров проливає. Причому вже третій раз. Кожний раз, як в Борзну приїжджаєш, від Дробота йде кров. Так от, я наголошую голові адміністрації оцьому держиморді і отим, хто йому підспівує. Це не політична акція. Люди вийшли сюди з однією метою – припинити ці злочини, які відбуваються на нашій землі. І ви, як влада, несете за це відповідальність, за ці злочини. Бо якби ви були на своєму місці, то ці князьки Ярошенки тут би не розперезалися. Тому що не перша вона постраждала, Оксана Циганок. І до цього страждали люди. А ви сиділи і мовчали. Ви розкажіть, коли ви останній раз людей приймали. Ви ж не приймаєте їх в себе в кабінеті. Ви від них ховаєтеся. І тому прийшов сюди, нахили голову, стій і не смійся. Я написав учора звернення до генерального прокурора.
З проханням витребувати справу про розслідування цього жахливого злочину і розслідувати в Генеральній прокуратурі. Я вчора мав розмову з обласним прокурором і з начальником міліції, і обох їх попередив, що вся країна дивиться за тим, як ви будете розслідувати цей злочин. Якщо влада фальсифікуватиме справу, якщо влада намагатиметься цього вбивцю уникнути від відповідальності, ми його оціми вилами розтерзаємо, цю сволоту, і підвісимо отут на центральній площі Борзни за яйця, щоб воно, гад, більше ніколи в житті не робив тих злочинів, які він зробив.